Одесу на видачу автомобілів із Південної Кореї. Вже невеличке відео записав для нашого телеграм-каналу. Згодом після ефіру посилання знайдете в описі. Ну і, звичайно ж, хочеться зафіксувати поїздку в Одесу на нашому YouTube-каналі. Отже, до нас прийшла партія автомобілів із Кореї. Сьогодні їх будемо доставляти до нашого нового партнера, офіційна станція «Автотрейдинг Одеса». Саме там зараз ми будемо обслуговувати абсолютно всі автомобілі, які до нас приходять із Кореї, так як ми надаємо гарантію, а для того, щоб ту гарантію надавати, треба автомобілі повністю обслужити. Ми зовсім недавно зробили нові гарантійні пакети і розширили саму гарантію до 2 років та 40 тисяч кілометрів. І зараз, в принципі, гарантія доступна не тільки на двигун та коробку передач, а і на лакофарбове покриття. Про наші гарантійні пакети ви зможете ознайомитись на нашому YouTube-каналі. В роликах ми їх часто згадуємо, та також є окремі ролики по нашому новому партнеру в Одесі, сервіс «Автотрейдинг». Можете глянути на каналі, там ми і детально розповіли про наші гарантійні пакети. А сьогодні хочу вам показати автомобілі, які до нас приїхали, а також поговорити про страхові випадки в дорозі, оскільки останнім часом вже дискусій ніяких нема з приводу страхування, але раніше про це багато говорили і рекомендували не страхувати машини, тому що в цьому нема сенсу і там якось автомобілі страхуються в дорозі по замовчуванню. Ну, ми зробили кілька відео на каналі, щоб ви зрозуміли, що цього немає, треба цим займатися самостійно та за це оплачувати кошти. І, звичайно ж, якщо ви хочете автомобілі з Південної Кореї, то вам буде корисно з цим ознайомитися. Сьогодні зараз покажу вам кілька автомобілів, які прийшли, страхові випадки. Ну і взагалі похвалюся, які класні автомобілі ми підбираємо для наших класних клієнтів. Не знаю, як буде з інтернетом, зразу наперед перепрошую, але хоч трошки зможу вам показати. Отже, зараз ми знаходимося на стоянці компанії Noviline. Це один з наших партнерів. Вони займаються логістикою та сертифікацією. І також ми працюємо ще з одним партнером, компанією Мітрідат на сьогодні. Теж задоволені їхніми послугами. Отже, по автомобілях, які прийшли. Два Kia Sorento 2018 року, електрична Hyundai Kona 2019 року була у нас на продажі. Потім ці наші дві Сантафешки білі перламутрові, одна 18-го, одна 19-го року. Тут є одна Kia K5 20-го року випуску, третє покоління. Ну і ще вам сьогодні покажу ще одну К5, яка нещодавно була у нас на огляді. Зараз вона продається по набагато нижчій ціні, терміновий продаж, і це дуже-дуже-дуже цікава пропозиція. Почнемо все-таки із Соренто. Це у нас номери договорів. Перший графітовий Соренто 582 для пана Андрія з Одеси. Він з цієї партії чекав найдовше. Але подивіться, який результат. Гарний графітовий Соренто, комплектація Престиж, 2.2 турбодизель, передній привід, восьмиступка. Із допопції має LED-матричні фари, LED-кубики льоду проти туманки, хромовані диски. Пробігу тут 72 тисячі кілометрів, як сьогодні, пам'ятаю, купили на дальньому Гловісі. Але та поїздка 350 кілометрів на аукціон заради одної машини себе виправдала. Ось такого красунчика купили. Тут у нас бюджет виходить трошки більше 25 тисяч доларів. Автомобіль із моментів має тільки перелаковану одну дверку, задню праву, ну, але сама фарба не чіплялась, тільки перелак. По товщиноміру б'ється десь на 30 мікрон більше від всього решта кузова. Ось такий варіантик, бюджет трошки більше 25 тисяч доларів. Спочатку планували у 25, але десь на 100 доларів вийшло дорожче розмитнення через те, що долар впав. Ну і думаю, що трошки дорожче вийшла постановка на облік. Все решта як прогнозували. Наступний Соренто, номер договору по пам'яті 586 для пана Владислава з Чернівців. Я його в телеграм-каналі колись називав Чистюльчик. Тут у нас автомобіль з пробігом 53 тисячі кілометрів. От. Комплектація Престиж, але по суті без допопцій. Ну, але його основна фішка, що він вийшов в нормальному бюджеті. Трошки більше 26 тисяч доларів в рідній фарбі і з таким невеликим пробігом. Тут 2 літра турбодизель, передній привід і восьмиступенева коробка передач. Саме ця машина у нас прийшла з страховим випадком, є вм'ятина по капоту. Автомобілі всі у нас застраховані, тому цей випадок буде виправлений до видачі автомобіля. Практика вже по капотах у нас є. Про це не прийнято говорити на ринку, тому що це відлякує від покупки. Ну, але ви маєте знати, що краще застрахуватись, потім не мати проблем. Це, звичайно ж, взагалі не страшна ситуація. Це все витягується без сліду.
Ну, але ситуація є. Чомусь тільки на Соренто заминаються капоти. На Сантафешках, на Спортеджах, на седанах такого не зустрічали. У нас в минулій партії, яка через війну довго доставлялась, теж були два Соренто. Витягнули все без сліду, ніяких питань, перефарбувань чи тріщин по лакофарбовому покриттю не було. Тут також все гаразд. Ідемо далі. У нас тут дві Сантафешки TM-ки. Вже, чесно кажучи, не скажу, чи тут 2.0, чи 2.2 турбодизель, але вони обидві з восьмиступками, обидві передньоприводні, обидві в комплектації Престиж. Це у нас номер договору 584. Тут змінився власник. По дорозі автомобіль був проданий. По дуже гарній ціні, до речі. Зараз у нас власники пан Віктор та пані Анастасія. По автомобілю щось цікавого, в престижі завжди йдуть LED-матричні фари. Що тут, що тут 19 диски, хромпакет і так далі. Тут ще є у нас проекція на лобове. На обох автомобілях пробіг в районі 100 тисяч. Тут 101, а там рівно 100. На чорних салонах є додатково підколінна подушка для високих людей, це дуже корисно. Звичайно ж, всі асистенти. В такій комплектації ще може бути цифрова приладова панель, може бути камера 360, може бути комбінований салон, панорама. Це, звичайно ж, ну, по суті, престиж з невеликою кількістю додаткових опцій, але рідна фарба, адекватний пробіг, бюджети 28-29 тисяч доларів за такі автомобілі. Ну, на сьогодні виходить плюс-мінус так само за такі екземпляри, ну, 27,5 плюс. Саме цей автомобіль у нас буде з другим гарантійним пакетом, послуги 2000 доларів, але сюди входить два технічні обслуговування від офіційного дилера, там цілий перелік робіт. Зараз буду називати дуже довго, тому не буду цього робити, можете глянути на нашому YouTube каналі. І друге ТО буде через рік. Гарантія 2 роки або 40 тисяч кілометрів на двигун та коробку передач. Наступний автомобіль, вже казав, Санта-Фешка, тут у нас 19 рік, номер договору 587 по пам'яті для пана Олександра Зумані. Комплектація Престиж, тут у нас немає сліпих зон та проекцій, трошечки простіша комплектація, але 19 рік по заводській бірці побачили, і адаптивний круїз-контроль присутній.
Бюджет запланований 28 500. Ну, теж трошки дорожче митниця вийшла через те, що долар впав. Ми, звичайно ж, не рахували суто в гривнях, ми рахували середину між доларом та гривнею. Ну і тому у нас невеликі розбіжності, ніж такі, які можна помітити на ринку, але все одно вони є. Тому зараз ми рахуємо запаси тільки в доларах. Далі у нас електрична Hyundai Kona. Цей автомобіль був у нас на продажі. Це 19 рік. І це Kona Premium з LED-фарами в рідній фарбі. 19 рік, 65 чи 66 тисяч пробіг, 66 500. Тут багато додаткових опцій, акустика Krell, тут є тепловий насос, тут є люк, не часто додаткова опція, але все присутнє. От можете побачити кількість місця, коли спереді сидить така людина, як я, це 1,90 м і 100 плюс ваги, то ззаді мені вже за собою буде, ну, не дуже комфортно. На ринку не прийнято теж про це говорити, треба всі машини нахвалювати. Але по факту, якщо ви 1,90 м і 100 кг ваги, велика людина, то, ну, ззаді вас ще один такий пасажир вже не сяде. Ну, а якщо сяде, то не дуже комфортно. Якось так. Якщо ззаді будуть діти або там пасажири з ростом 1,70 м, то проблем не буде. Ціна цієї кони там вийшла 28 500. Що можу сказати? Часто, коли ми викладаємо кони, і взагалі я їх показую, там 26, 25, 28, є коментарі, що це дуже дорого. І порівнюють їх з конами на Авторіо. По-перше, їх там небагато. По-друге, основна частина з батареєю 39 кВт, а це небо і земля при всій повазі. По-третє, не всі з тепловими насосами. А якщо ви глянете наші прямі ефіри, то я завжди перевіряю по базі, є тепловий насос чи ні, а це важливо. Також із своїх вражень, бо давно в коні не сидів, ну, враження дуже позитивні, динаміка супер. Зарядили ми її на 80%, запас ходу малювало 392 км. Я проїхав 5 км, але часто користувався рекуперацією, тепер запас ходу 397 км. Тобто проїхав 5, але все одно запас став ще на 5 більше. І дуже зручно, що тут є підкермові перемикачі регулювання рівня рекуперації, тут додаєш, там віднімаєш. І по суті педалями гальм можна майже не користуватись. І це не в плані економії гальмівних колодок, а в тому плані, що ти постійно собі додаєш запасу ходу. Якось так. Далі К5 покажу ту, що ми підбирали. Це К5 для нашого клієнта пана Сергія. Номер договору 300, 500, вибачаюсь, 81.
На сьогодні єдина поки, тому що вони, ну, не дешеві, але не думаю, що сильно ціни будуть сповзати вниз. Треба або пробачати якісь косметичні дефекти, або підфарбування, або ж треба брати з більшим пробігом. Що у нас тут по автомобілях? Я недавно робив огляд на каналі по К5, знаєте, що у них зараз тільки LED-фари. Переважна більшість продається саме в такій комплектації, це тренді, але і тут є додаткові опції та відмовні опції. Наприклад, тут додаткова опція панорама. Тут у нас шайба, а не звичайний селектор. Пробігу 48 500. Із, ну не скажу, що недоліків, тут у нас нижня частина кришки багажника вторинно фарбована, але без шпаклівки і не товстий шар. По товщиноміру 50-70 мікрон б'ється плюсом. Якось так. На сьогодні саме цей автомобіль виходить там в районі 24. Під замовлення саме такі автомобілі з таким пробігом десь так і виходять 23-24 500. Якщо хочете щось крутіше, то, будь ласка, зараз вже по наявності в Україні за 26 тисяч доларів можна у нашого партнера пана Дмитра купити ось таку К5. Зовні вона, по суті, нічим не відрізняється, крім яскравої плівки в два шари, блакитна, сатинова і зверху бронеплівка. Також LED-фари, LED-ходові, 17 диски. Ну, в принципі, я на неї робив огляд, глянути. Натуральна шкіра, багато шкіри на дверних картах. Тут цифрова приладова панель, є камера 360. Ну, але фішка цього автомобіля — це в купі грошей, яку сюди вклали. Шумоізоляція дверей, багажника, можливо, ще чогось не бачив, не дивився так детально. Тут акустики десь тисяч на 3 доларів, ну і плівки 2000 плюс. Під замовлення саме така машина з камерою 360 з цифровою приладовою панеллю і з пробігом, як тут 55 тисяч, це все одно 25 плюс. Ну а плюс роботи, то самі розумієте, що цей автомобіль продається просто величезний мінус, тому що продажа термінова. Але хто хоче саме такий автомобіль, то зараз вигідніше купити по наявності, аніж замовляти. Якось так. Можу рекомендувати. Ось такий невеличкий прямий ефір, друзі. Показав все, як є. Бачите, що трапляються страхові випадки, не критичні. Ми за цим слідкуємо. І поролон все одно ставимо на капот, завертаємо і на дах, але не завжди це рятує. Тому завжди страхуйте свої автомобілі, щоб у випадку чогось гіршого ви не попадали на гроші. Якось так. З вами був Петро, компанія ADVISOR-AUTO. Дивіться наші прямі ефіри, підписуйтесь на наш телеграм-канал і приймайте правильне рішення в правильний час. А я вам буду з цим допомагати.